двадцятого червня у Могилеві-Подільському відбулася зустріч з представниками Вінницького обласного комплексного центру надання соціальних послуг. Домашнє насилля – актуальна проблема, яка особливо загострюється у воєнний час, оскільки підтримка осіб, які пережили важкі життєві обставини, є одним із пріоритетів державної соціальної політики. Представники різних сфер зібралися на координаційну нараду, щоб обговорити стратегії запобігання та протидії цьому негативному явищу.
Ми маємо посилити взаємодію суб'єктів взаємодії для того, щоб надати кваліфіковану швидку допомогу жертвам домашнього насильства, людям, які перебувають в складних життєвих обставинах, яким потрібна психологічна допомога.
Такі зустрічі організовують не вперше. Захід проводять для того, щоб сформувати нульову толерантність до домашнього насилля та покращити обізнаність громадськості про неприйнятність насилля у будь-якій формі. Усі учасники координаційної наради обговорили соціальну значущість даної проблеми і наголосили на готовності використовувати усі наявні ресурси для її вирішення, адже будь-яка людина, не дивлячись на свій вік та стать, повинна бути захищена.